Чернігівському державному історико-архітектурному заповіднику виповнилося тридцять років.
Святкування ювілею Чернігівського державного архітектурно-історичного заповідника відбувалося в приміщенні колегіума на території Древнього валу, місця, яке чернігівцями вважається серцем міста. Сьогодні в Чернігові зберігається близько трьохсот історичних пам'ятників та пам'ятних місць. Здебільшого усі вони потребують реставрації. Однак багатьох із них ми давно могли б не дорахуватись, якби не діяльність історико-архітектурного заповідника, котрий, окрім охоронної функції, виконує ще і науково-дослідницьку. На святкуванні тридцятої річниці заповідника численні виступаючі неодноразово наголошували про необхідність матеріально-фінансової підтримки меценатами та державою роботи заповідника. Бюджетна організація потребує коштів як на зарплату, так і на зберігання та поновлення фондів. Попри, однак, усі негаразди, таки можливо оцінювати роботу співробітників заповідника дуже високо. За тридцять літ ним врятовано сотні пам'яток історії та архітектури. Ні на день не припиняється науково-дослідницька робота. Чернігівський державний архітектурно-історичний заповідник є також і впливовим культурним центром на Чернігівщині.